Обурення народних депутатів, роз'яснення голови благодійного фонду та мовчання генерального директора. З вами «Межа». Ми розібралися у чи не найрезонанснішій темі нині – відбудові «Охматдиту». Зібрали ексклюзивні коментарі. Готові показати їх вам. Ми починаємо. восьмого липня ворог влучив в дитячу лікарню «Охматдит». Та після цього замість періоду відбудови в історії лікарні настав період скандалів. Почався він із вибору підрядника. тридцять першого липня у Facebook ен де ес ел «Охматдит» з'явилася інформація про те, що переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні було обрано ТОВ «Буд Технолоджі». Зазначу, що серед чотирнадцяти учасників конкурсу це була третя за вартістю пропозиція. З жодним із дешевших замовник, а це лікарня «Охматдит», перемовин не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Видання «Наші гроші» провело власне журналістське розслідування щодо завищених цін підрядника. Результати аналізу видання. Виявилось, що підприємство ніколи не брало участь у державних замовленнях, а його статутний капітал – п'ять тисяч гривень. Згодом міністр охорони здоров'я повідомив, що тендер на відбудову дитячої лікарні «Охматдит», яку атакували ракетами окупанти, буде скасовано та його проведуть заново, а за процесом відновлення лікарні буде стежити спеціальна рада з контролю. Далі ж спалахнув новий скандал. Для здійснення оплати відбудови корпусу лікарні будуть використані кошти, зібрані благодійним фондом «Охматдит. Здорове дитинство». Та фонд, якому українці донатили на ремонт «Охматдиту», відмовився віддавати лікарні гроші. Про відмову віддавати лікарні майже триста вісімдесят мільйонів гривень, отриманих з усього світу, повідомив генеральний директор лікарні Володимир Жовнір.
Зранку ми дізналися, що БО «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» не планує переказувати кошти на рахунок ен де ес ел «Охматдит». Тобто станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року триста сімдесят вісім мільйонів гривень залишається на рахунку в БО «Благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». На мою думку, ані ен де ес ел, ані фонд, що носить назву «Охматдит», не мають права підвести українське суспільство. Втім, учасники фонду, серед яких немає жодного працівника ен де ес ел, вирішили інакше. Зазначив Жовнір та публічно закликав фонд переказати кошти, отримані на всі банківські та фінансові рахунки.
Після скандалу генерального директора Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок щодо відновлення будівель лікарні. Їх проводять Національна поліція України, інші правоохоронні органи та комісія МОЗ. Ми намагалися зв'язатися з паном Жовніром, однак у відповідь почули «ні», поки ні, до завершення перевірок. Обурена ситуацією Вікторія Сюмар, яка є членом опікунської ради лікарні та народною депутаткою України. Вона має свої інсайди щодо повернення Жовніра на посаду.
Ми обговорюємо це в нашому чаті опікунської ради, і є дуже багато різної інформації, що за Жовніра дуже багато хто просить. З дуже потужних людей, з дуже серйозних людей. І ви знаєте, от в цьому є якась така українська логіка, яку я називаю логікою телефонного права. В усіх є діти, в усіх є знайомі, І всі звикли телефонувати до головного лікаря, да, до генерального директора з певними проханнями. І очевидно, що він там відомим людям не відмовляє. І відомі люди почуваються зобов'язаними. Да? І щодо нього, я впевнена, що буде розгорнута велика кампанія по його захисту.
Зауважу, що рішення оголосити компанію переможцем тендеру прийняв генеральний директор «Охматдиту» Володимир Жовнір. Євген Вембер підтвердив, що всі зібрані гроші для лікарні зараз перебувають на рахунках фонду. З його слів, фонд не отримував від лікарні офіційних запитів щодо необхідності перерахунку грошей, а у МОЗ не пояснили сам правовий механізм перерахування коштів.
Так сталося, що від нас вимагають перерахування коштів на казначейські рахунки без призначення. Ми не розуміємо, як під що ці кошти підуть, ми не зможемо прозвітувати і не розуміємо, як відбуватиметься буде контроль використання цих коштів. Тому зараз ми сподіваємося, що створена громадська рада, і ми зустрінемося і зможемо відповісти на ці питання всі суспільству в першу чергу. Від МОЗ конкретного механізму ми не відтри-, не отримали.
Нині ви бачите кадри прес-конференції, яка проходила другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Євген Вембер та Володимир Жовнір сидять пліч-опліч, говорять про швидку відбудову лікарні.
Ви хочете відновити лікарню швидко, чи ви хочете зробити прозорий довгий тендер з перерахуванням коштів?
За столом там сидить голова цього благодійного фонду Євген Вембер і мовчить. Практично одне речення сказав і все. Жодного заперечення. Жодного. Оголошують про старт наглядової ради, збирають її, а в цей час благодійний фонд починає двіж. Якщо забрати всю юридичну тяганину слів, вони не хочуть перераховувати гроші на офіційні рахунки. Зібрані на лікарню кошти, коли люди жертвували їм, думаючи, що вони є офіційним благодійним фондом лікарні. Нема правових підстав. Ну бо, не повірте, реально нема зобов'язань їм щось кудись перераховувати.
Євген Вембер каже, фонд хоче перерахувати кошти, хоче та не може.
Як тільки буде знайдено механізм, я дуже сподіваюся, що це вже буде зроблено на наступному тижні. Дуже сподіваюся на це і хочу це зробити. І будуть перераховані кошти, то ми відзвітуємось перед всіми благодійниками, які надали ці кошти.
Міністр має теж пояснити, що він відсторонив Жовніра, а, бо Жовнір вимагав, щоб фонд, а, значить, перерахував гроші на рахунки лікарні. Так?
Щоб отримати роз'яснення міністра, ми спрямували запит до МОЗ. Чекаємо якнайшвидшої відповіді. Цікаво, що після скандалу пан Жовнір та пан Вембер не спілкувалися жодного разу.
Після скандалу я з ним не спілкувався і не бачився.
Логічно, щоб вони були на рахунку лікарні, нібито. З іншого боку, цей фонд Рекламував сам Жовнір. І саме він казав, що українці мають туди перекидати кошти. І саме він співпрацював з цим фондом. І саме він запросив до наглядової ради цього фонду, да, який провів оцей тендер з вдвічі е, дорожчими цінами, аніж це насправді кошти відбудови «Охматдиту», який відмовився передавати гроші. Саме він туди запросив зірок там Юрія Горбунова, Соломію Вітвіцьку. Це була його позиція. Він це сприймав як свій фонд. Там була його людина, Наталя Мирута, яка водночас і була економісткою «Охматдиту». Тому очевидно, що пан Жовнір ну, не може не нести відповідальність за діяльність цього фонду.
До наглядової ради, яка була створена після першого скандалу, увійшли зірки Юрій Горбунов та Соломія Вітвіцька. Економістка лікарні «Охматдит» Наталія Мирута вийшла зі складу благодійного фонду ще у травні. На її місце прийшла Оксана Соколовська, адвокатка. От що про неї пише журналіст Юрій Ніколов.
Також ви можете знайти фігурантів цього скандалу. У четвер шістнадцята нуль нуль Оксану Соколовську будуть судити за те, що вона десять років тому нібито вдарила ножем нібито свого співмешканця. Цей суд ще одна сумасшедша деталь, у мене аж голова закружилась. Нібито десять років тому Соколовська ножем вдарила свого співмешканця, але вона заявляла, що то все неправда, і це прокуратура розкрутила звинувачення ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб примусити її перестати захищати російських спецзначенців ГРУ, яких зе ес у тоді захопили на лінії фронту. І тоді захист доводив, що то не ГРУшники, а ополченці. Згодом цих вояк обміняли на Надію Савченко, яка виявилась медведчуківською консервою.
Хто така пані Соколовська, адвокатка, яку туди завели, і яка, як виявляється, була адвокаткою офіцерів е, ГРУ, та? Тобто в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Я не знаю, чи бувають люди, які співпрацюють з ГРУ і Еф Ес Бе Росії колишніми. Я не знаю, в мене немає відповіді на це питання.
Інший член фонду – адвокат Євген Солодко. У нього, зі слів Ніколова, теж темне минуле.
Ці прекрасні люди з душі прекрасними поривами заявляють, що не будуть передавати гроші державі, бо підозрюють, що це несе корупційні ризики. Я не шучу, це на повному серйозі під протокол, заявив учасник благодійної організації Євген Солодко. Це відомий у вузьких колах адвокат, саме він захищав від НАБУ окружний суд Вовка. І ось тепер він нам розповідає, де корупційні ризики, бо типу ж фонд не зможе проконтролювати реальну вартість ремонту.
Пані Соколовський, пан Солодка – це фахові досвідчені юристи. І я дуже вдячний їм за допомогу в такий непростий час для фонду. І це дуже цінно.
Я вважаю, що кожен повинен відповідати за себе. І якщо до пані Соколовської чи до пані Солодко є запитання у суспільства, безумовно, я вірю в те, що суспільство отримає ці відповіді.
Бізнесмен Максим Шкіль, який перевів на відновлення лікарні п'ять мільйонів гривень, звернувся з вимогою публічно представити інформацію про зібрані кошти. А ось що відповів бізнесмен Максим Шкіль на запит щодо коментаря.
Робимо матеріал про Охматдит. Хочемо отримати ваш коментар. Як ви на це дивитесь?
Добрий день, дякую, але то краще коментар брати у пана Ляшка, коли в дітей буде тепло і вікна. Ми свою справу зробили, кошти перерахували наступного дня після трагедії.
Розумію ваше обурення, можливо, хоч кілька слів телефоном.
Дякую, але направду то нема що обговорювати. Пройшов місяць і нічого не зроблено. На жаль, шкода діток.
Висновок. Минуло півтора місяці з моменту влучання російської ракети у національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». Нині малеча не може отримати належну медичну допомогу. З чиєї вини будуть встановлювати правоохоронці. Факти та думки показали вам ми. Аналізуйте, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайку та не забудьте натиснути на дзвіночок. З вами була Олександра Федорко.